Усім доброго дня, ми з України, ми продовжуємо грати у Козачки три. Кампанію за Україну і за Австрію ми вже пройшли, і наступна у нас на черзі це кампанія за Англію. Так, під... підгнило щось в англійському королівстві. Нещодавно ви були дуже високої думки про короля, який убезпечив Англію від усіх жахів тридцятирічної війни, що стільки часу вирувала в Європі. Всі, хто поважав мирне життя, залишилися вдома, а шукачі гострих відчуттів вирушили на континент. Але війна закінчилася, а жага крові, здається, не була задоволеною достоту. І коли жителі континенту вже втомилися воювати, конфлікт запалав у місцях досі мирних. Парламент і король з якоїсь причини надумали собі, що постійні суперечки і чвари набагато захопливіша справа, аніж вирішення державних проблем. Таких пристрастей не міг собі уявити і сам Шекспір. Тепер нікому не вдасться залишитися осторонь від прийдешніх подій. Всі, хто пропустив війну в Німеччині, можуть не засмучуватися, на них чекають не менш запеклі битви англійської громадянської війни. Поїхали. І так, у нас перша місія – це битва при Еджхіллі.
На початку тисяча шістсот сорок другого року король та парламент, не досягнувши конституційного компромісу, відклали пера та взяли до рук мечі. Король подався на північ, щоб зібрати армію. Парламент теж не сидів, склавши руки, і почав набирати солдатів. У всі кінці країни вирушили гінці, закликаючи послужити своєму королю і захистити його права від зазіхань купки жалюгідних адвокатів та купців, котрі в свою чергу закликали народ піднятися проти тирана і захистити законні свободи і привілеї. Прихильників короля призв... призвали кав... А, вибачаюсь, прихильників короля прозвали кавалерами, а прихильників парламенту круглоголовими через характерну стрижку. Вам не вдасться відсидітися у себе в замку. У вашому графстві вже побували представники обох ворогуючих сторін. Гірше того, королівська армія вже рухається у напрямку до ваших володінь. Назустріч їй прямує військо графа Есекса з Лондона, надія парламенту. Ви зробили найважливіший вибір у своєму житті і стали на бік парламенту. Поїхали. Досить цікавий проміжок часу вибрали для кампанії. Це... Так, мілорде, бачу, що ви відгукнулися на заклик парламенту і прибули в наш штаб. Таких шляхетних сір, як ви, не міг погодитися... А, такий шляхетний сір, як ви, не міг погодитися прислужувати тирану. Що ж, ваше прибуття – добра звістка. Але сюди прямує армія кавалерів, і ми повинні її зупинити. Ви очолите місцеве ополчення. Обійдіть тутешні містечка і заберіть зброю зі складів, роздайте її своїм хлопцям. Пам'ятайте, що королівські прихвостні також намагаються заволодіти зброєю. Ви мусите їх випередити. Дійте швидко і рішуче. Так, сер. Так, відвідайте міста і села, аби зібрати ополчення. Поспішайте, ворог буде займатися тим самим. Лише головний персонаж, Драгун, може збирати ополчення. Ви програєте, якщо він загине. Зрозуміло. А, куди нам бігти? Де тут а... поселення? Їх потрібно шукати ще. Іди, біжи сюди. Ти сюди. А ти сюди.
Таких розвідників пустимо, будемо шукати, де у нас поселення, да, до яких нам потрібно потрапити. Тут щось нічого немає. А ну сюди. Біжи далі. Що ти туди не можеш бігти? Ні, не можу. Тоді сюди. Так, ти, друже, сюди. А ми йдемо десь сюди. О, ось і поселення. Перше. Ага, тут і ось і друге. І тут є поселення. І третє. Побігли. Спочатку зайдемо сюди. Подивимося, вони будуть е, чинити опір, чи ми просто можемо заходити і наймати, чи забирати там е, війська, збирати. Зараз перевіримо це все діло. Хто у нас тут мер? Я скликаю ополчення, мені потрібна зброя. Що у вас зберігається? Якщо хтось хоче змінити плут на меч, ласкаво просимо, урожай вже прибрано. Селяни можуть узяти до рук зброю. Шикуйсь! Ага, все, є у нас тут військо поповнили. Чудово. А ну, біжи тоді сюди. Так, зараз зайдемо сюди, спробуємо, що тут у нас, і потім нам ще потрібно сюди зайти. Потрібно буде забігти. А, драгун, а чого ти стоїш? А ну, збігай. Там нам хтось допоможе в цьому плані, чи... Подивимось. Так, формуємо військо. А ти не можеш, так, сюди? Тобі відповіді ніхто не дасть. Напевно, зараз перевіримо. Так, вони ніяк на нього не реагують. Потрібно буде сюди ще драгуна відправити.
Ми не пустимо натовп горлорізів, і нам не цікаві жодні ваші пропозиції. Ваші розборки нас не стосуються. Йдіть під три чорти. Хм, як нечемно. А ну, біжи сюди. Так, а ми пішли шукати далі. Ми пішли сюди. Ти біжи десь сюди, якщо можеш. Так, може. Нам потрібні, потрібні люди. Ось. Шкода, що нам не видно, де поселення, в які ми можемо заходити і набирати ополченців. Але, думаю, це не проблема. Зараз пройдемося по карті. І все подивимося. Так, тут нікого щось не бачу. Ага, ми ще зможемо в аббатство прийти. Добре. А ну, біжи сюди. Ой, щось ти довго-довго так скочиш. Довгенько. Ага, ось ще є місцина. Добре. Ага, ось тут. Почекай. Тут противник є. Зараз розберемося з противником і продовжимо пошуки людей. Так, ви нам щось дасте? Так, я хоч, хочу бачити членів магістрату. Я скликаю ополчення. Мені необхідно потрапити в арсенал. Крім того, я з радістю прийму під свою руку сміливців, котрими так славиться ваше місто. Шикуйсь! Прокляття, це село кавалерів. Отже, ми спізнилися. Так, ага, тут у нас є. Досить так непогано. Зараз ми дійдемо і тут дамо прочуханку. Дамо прочуханки, хай не розслабляється ще зарано, дуже сильно зарано.
Чудово, чудово, чудово. Так, є у нас дві гаубиці. І артилерія до нас вже трішки потрапила, що не може. Так, хто у вас тут мер? Я закликаю ополчення. Мені потрібна зброя, що у вас зберігається. Якщо хтось хоче змінити плуг на меч, ласкаво просимо. Урожай вже прибрано. Селяни можуть узяти до рук зброю. Шикуйсь! Чудово, ще... Ще воїни. Чудово. Сер, гарнізон поселення роялістів знищено, і надалі він не зможе допомагати ворогу. Чудово, чудова новина. Це дуже добра новина. Так, ідемо далі на розвідку. Ти йди сюди. Так, де наш драгун? А ти збігай до аббатства, що тут у нас. Так, тут ми вже були. Так, підтягуємо, підтягуємо військо наше. Ой-ой-ой, так, сто чортів мені в печінку, невігласи з ратуші цього міста. Знехтувавши гідністю, стали на бік тирана, ніби він це оцінить. Забираємося звідси. Так, відходимо, відходимо, відходимо. Так, і звідси відходимо. Тут у нас трішки проблемки. Так, хлопці, пішли. Так, пішли сюди. Ай, шкода. Добре. Чудово, тут були лише мушкетери, зараз ми їх тут зачистимо. Сину мій, тут ти не знайдеш ані зброї, ані буйних голів, спраглих подвигів на ратному полі. Іди з миром. Помоліться за нас, помоліться. Нам потрібна буде ця молитва. Так, у нас вже є дві гармати, чудово.
Так, а ну, хлопці, ще сюди підіть. Ну, ти його вже добий. Що воно там пуляє? Сер, гарнізон поселення роялістів знищено, і надалі він не зможе допомагати ворогу. Це чудова новина. Так, все у нас є артилерія. Є військо. А ну, підемо сюди, ну. Так, де ще бігають а, сили синіх? Так, мілорде, граф Есекс прибув з військами. Вони зараз у замку на півдні в штабі. Маємо поквапитися до нього своїми солдатами. Вперед. <laughs> Це що таке? Ми сюди можемо? Так, добрий день, друже. Схоже, невдовзі бій. Скажіть, скільки солдатів ви зібрали? І я мушу знати, скільки грошей виділити на їхню платню, а головне, де їх розмістити в лінії баталії. Якщо під вашим командуванням чимало солдатів, прошу на правий фланг. Добре, сер, займіть своє місце. Пам'ятайте, якщо ви не станете там, де належить, у наших порядках з'явиться діра, в яку спрямують свій удар кавалери. Це загрожує катастрофою, тому, будь ласка, утримайте вибрану позицію. Добре? Добренько. Де наша позиція? Я щось поки не бачу. Де наша позиція? Щось не показують нам позицію нашу зовсім. Не розумію, як куди потрібно бігти. Ага, ось. Знайшли. Це чудово. Так, чомусь я не зрозумів тільки, чому наше військо, воно якось е- розсереджене було. Я не розумію, чому так.
Так, працюємо, працюємо. <clears throat> По мушкетерам треба відпрацювати ще. Зараз спробуємо їх обійти. Пішли з флангу. Чудово, чудово, чудово. Не даємо прорватися ворогу. Нормально, нормально, нормально. Підтягуємося. Ой, щось нас тут розбили. Я щось не, не зрозумів навіть, як нас продавили, наче все було добре, поки не надійшла, не надійшли рейтари. Ну, я сподіваюся, зараз нам наші союзники допоможуть.
Ворог відступає, ми перемогли. Лондон не забуде ваших послуг. Хочу подякувати вам, а також вашим солдатам та офіцерам. Ваше ополчення дуже нам допомогло. Дякую. Хай живе граф Ессекс. Я не зовсім зрозумів, у нас чомусь всі полягли, хоча наче ми досить непогано трималися на полі бою. Ось, але все ж перемога. Всім дякую за перегляд. Кому подобається, ставте лайки, пишіть комент-, коментарі і просто приємного перегляду. Всім гарного дня, мирного неба, всім бувай!